Diana and Roma. Family. Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack. Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack.
Так! Давай пограємо в рожево-чорний челендж. Добре. Річ! Річ, ти знаєш, що робити. Хм. Хм. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Який колір ти обираєш? Може, рожевий? <laughs> Поглянь, який ти гарненький. Вау! Я. Декоративне мистецтво. Поглянь, як мило. Я готова. Цікаво. Чогось не вистачає. Що? Мені подобається цей тип котів. Хі-хі-хі! Хі-хі-хі! Домашні тварини! Хочеш побачити моїх домашніх тварин? О, ні! Давай тебе одягнемо. <laughs> Супер! Мої милі маленькі друзі. О, ні. Я сподіваюсь, це не рожевий. Слайм. Подивіться на мій слайм.
Поглянь, який він яскравий і красивий. Хі-хі. Я не люблю кольори, окрім білого і чорного. Знайомтесь з моїм стилем. Додамо трохи білого і чорного. Недостатньо чорного. Іу. Мені подобається цей слайм. Тепер я. Домашнє завдання. Але я не маю шкільного приладдя. Візьми мої. Ух, страшно. А? Занадто темні для мене. Розфарбуємо їх. Вау! Почнемо! <laughs> Круто! Мені подобається. Я не піду з цим до школи. Давайте спробуємо ще раз. Сюрприз? Сподіваюся, він чорно-білий. А що всередині? Вау, обожнюю кульки! Мені не подобаються рожеві кульки. Що ти наробила? Так набагато краще. Моя черга. Прибирання в кімнаті. О, ні! Я все приберу. А? Венсдей, гадаю, це твої. Дякую, ще домашні тварини. Поїхали!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Абракадабра-бум-рабу! <laughs> Тепер набагато краще. Так! Готово! <laughs> Який гарний паперовий м'ячик! Ура! Дивовижно! Готування. Чорно-біле. Ось так. Смакота! Давайте прикрасимо. Завершуємо. Тепер торт виглядає апетитно. Фу. Що далі? Скелет? Де скелет?
Уа! Привіт.
А! Йому потрібен одяг.
Ні.
Хі-хі-хі! Нумо! Вау! На її стиль. Час чаювання. Супер! Скелети. Останній раз.
Перевдягання. О, ні. <gasps> Гарна сукня. Що вона робить? Ага. Готово. Ця сукня набагато краща.
Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack. Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack.
Привіт! Що? Мені не подобається ця кімната. Давай поміняємось. Добре. Вперед! Так краще. <laughs> А? Давай прикрашати нашу ялинку. Добре, але я буду використовувати свої іграшки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Такий милий.
Е-ха-ха-ха.
<gasps>
Привіт.
Готово. Яка гарна ялинка!
Обід.
Обід! Що ти будеш на обід? Імбирний будиночок? <laughs> Готово! Тобі подобається? А? Я люблю спагетті. Угу.
Ням-ням-ням-ням.
<laughs> Так смачно. Гаряче молоко і шоколадні бомби. Смачно, смачно. А, смакота. А? Іу. Я люблю інші напої. Я тобі покажу. <laughs>
Ням-ням-ням-ням.
І коктейль готовий.
Я піду в ванну. Добре, я наступна. Нумо! О, ні.
Wow!
<laughs> Жаба.
Ew!
<laughs> Супер! Готово! Я чистий. Я наступна. <laughs> Дивись. Вау! Круто! Мені потрібен шампунь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 О, ні! Зелений шампунь? Треба це виправити. Круто бути чистим. Вау! Подарунки. Хе-хе. Ага. Так. <gasps> Грінч, що ти робиш? Я просто хочу подарунки. Цей подарунок для тебе. <gasps> Дякую. Будь ласка.
Привіт.
Час спати. На добраніч. Різдво! Так, щасливого Різдва!
Щасливого Різдва!